Привіт! Антон Птушкін зняв відео про Троєщину і завдяки цьому відео потрапив у Орел і Решка, заснував дві радіостанції і дав тільки одне повноцінне інтерв'ю у своєму житті. Антон Птушкін має музичну освіту. Взагалі Антон родом з Луганська і його виховувала мама, оскільки батька не стало, коли хлопцю був один рік. Мама, до речі, у нього педіатр за освітою. Про родину та дитинство ведучого відомо мало, оскільки він не звик ділитися подробицями особистого життя, але дещо все ж таки відомо. Наприклад, є інформація, що в дитинстві Антон почав захоплюватися музикою і закінчив музичну школу. Навчався він у Східноукраїнському національному університеті імені Даля на спеціальності соціологія і отримав диплом з відзнакою. Щоправда, жодного дня він не працював за освітою. В університеті він грав у ка ве ка, брав активну участь у позанавчальному житті університету, але по спеціальності не працював. Цікавий факт щодо прізвища Антона – Птушкін. Коли чуєш його, можна ненароком сплутати його з прізвищем Пушкін. Принаймні Т дев'ять завжди виправляє прізвище Птушкін і прибирає букву Т. Але якось в інтерв'ю ведучого запитали, чи називали його в школі взагалі коли-небудь саме Пушкіним. Виявляється, що ні, і в нього є інші прізвиська, і друзі його називають Пту, а в школі придумали прізвисько Птухерман. Отак, власне, креативно.
Меня больше как-то говорят больше Пту, друзья, или Птухерман, это вообще придумали мне в школе, да, почему-то Пушкиным не называли.
Птушкін, до речі, теж не менш креативний і своє рідне місто Луганськ називає Луганджелес. У дві тисячі дванадцятому році він переїхав до Києва і зараз сумує за рідним містом, за спогадами, в які він не може перенестися, наприклад, просто пройтися тією дорогою до школи. Коли в Луганську почалися військові дії, Антон був у Києві, а от мама і дідусь були вдома. Та врешті їм вдалося виїхати, і вони на потязі приїхали до столиці, де Птушкін орендував їм житло. Зараз, до речі, мама лишається його неймовірною підтримкою і навіть більше за Антона переживає, коли хтось ставить під його відео дизлайки і пише якісь негативні коментарі. У Антона Птушкіна є кумир, і це американський відеоблогер. Свого часу Антон натрапив на блог чоловіка, якого звати Кейсі Нейстат. Щодня він викладав різні відео, знімав щось е, зі свого життя, і в нього був такий незвичайний е, оригінальний підхід. І це, власне, зачепило Антона. Цей блогер робив все сам. Придумував, знімав, монтував і ще й знаходив час для родини. Антона Птушкіна це дуже надихнуло, тож він почав брати приклад. Наприклад, став рано вставати, як Кейсі. Оцей блогер, до речі, прокидався о четвертій тридцять і починав працювати, тож Антон взяв цей приклад і потім розповідав, що з п'ятої до дванадцятої ранку у нього найпродуктивніший час. Певно, вплив кумира був настільки потужним, що у дві тисячі восьмому році Антон створив власний ютуб-канал і періодично викладав там різні відео.
Первый вопрос. Скажи, пожалуйста, как чувствуешь себя на Святой Луганской земле?
Найперший а-ля тревел-блог хлопця був з поїздки в Нью-Йорк. Вони з друзями відправилися на виступ подруги діджейки, і це відео тоді набрало чотириста-п'ятсот переглядів. І Птушкін цьому дуже радів. Але тоді він навіть не уявляв, що буде далі. Ну а до речі, якщо говорити про хобі Антона, то він, виявляється, входив до складу групи сталкерів, які періодично їздили у зону відчуження Чорнобильської АЕС. І я впевнений, що це далеко не єдине захоплення Антона.
Мы в Припяти, на крыше девятиэтажки, потому что только здесь берет связь. Вышли ночью в Припять. Это однозначно самое жуткое место вообще во всей Припяти. Желание только одно – побыстрее отсюда уйти.
Антон Птушкін створив дві популярні радіостанції. Його шлях почався ще в рідному Луганську. Він пригадував, що там він робив з друзями квести по місту і продовжував цим займатися тривалий час. І уявіть собі, навіть за кордоном у них були замовлення на ці квести. Крім того, Антон працював промоутером на музичних фестивалях, ведучим на різних заходах і навіть арт-директором у нічному клубі. Більше того, він навіть був менеджером у європейському агентстві для Ізраїлю. А ще в дві тисячі одинадцятому році Птушкін створив власний музичний проект Slow і час від часу грав на різних вечірках. Щоправда, потім життя занесло його в Київ і його горизонти розширилися. Тож у двадцять вісім років він приїхав до столиці і влаштувався на радіо. Розповідав, що займався більше сайтами як адмін, а крім того працював над проектом Sunshine. А після цього він створив свою першу радіостанцію, яка називалася Lounge еф ем, і став програмним директором. Причому робив все сам і згадує це як справді крутий досвід. І на цьому, до речі, Антон не зупинився, адже пізніше Птушкін став ще й співзасновником радіостанції «П'ятниця». Каже, що ця сторінка його життя дала йому багато чого. І тоді, працюючи над створенням радіо, він зрозумів, наскільки важлива музика, як сильно вона впливає на людину та її сприйняття. Птушкін зняв випуск про Троєщину і завдяки цьому випуску став ведучим «Орел і Решка». Антон завжди любив подорожувати, і до дві тисячі п'ятнадцятого року він, за даними, які є в мережі, відвідав двадцять країн. Тож якось він вирішив спробувати свої сили у ролі телеведучого в тревел-шоу «Орел і Решка». Він записав перше відео, але відповіді не було. Як потім виявилося, це повідомлення Антона навіть ніхто не побачив і не прочитав. А от друга спроба Антона Птушкіна у дві тисячі сімнадцятому році вже була успішною. Його друг запропонував сходити на кастинг, тож він, власне, пішов, йому дали завдання, і воно було таке: обрати своє улюблене місце у Києві і коротко про нього розповісти. Режисер на кастингу тоді був зайнятий, тож запропонували перенести зйомку, але Антон сказав, що, каже, давайте я все сам зніму і покажу. Тому, власне, він взяв камеру свого друга і поїхав знімати тревел-шоу на Троєщину. І вийшло справді круто у стилі Птушкіна.
Привет, меня зовут Антон Птушкин, мне тридцать два года, и я видеоблогер. Прости господи.
Хлопець відправив відео, минув місяць, однак відповіді ніякої не було. Тож Антон вже навіть і забув про це все, в нього почалися передноворічні роботи, він багато працював ведучим на корпоративах, мав летіти, до речі, в Казахстан, грати як діджей, але напередодні Нового року йому телефонують і кажуть: вас затвердили на Орел і Решка. Виліт через два тижні. І справді, це відео про Троєщину дало Антону Птушкіну путівку у шоу «Орел і Решка». І тоді почалася нова сторінка його життя.
Пейзажи здесь невероятные!
Антон каже, що і досі не знає, чому його взяли у це шоу. Та все ж таки думає, що зняв таке класне відео. А коли йому сказали, що його прийняли, спершу зрадів, а потім зрозумів рівень відповідальності. Він боявся, що не готовий до такого, що не вміє гарно розмовляти, і за два тижні намагався покращити свої вміння. Та врешті все склалося як мало бути. Антон Птушкін став ведучим «Орел і Решка. Перезавантаження», а його партнеркою стала Настя Івлеєва, російська телеведуча і блогерка.
Алоха, друзья! С вами Орел и Решка перезагрузка.
У новому сезоні вони повторювали маршрут перших випусків тревел-шоу. Відвідали Непал, Мексику, Кубу, Таїланд, Бразилію, Дубай, Австралію і багато-багато інших країн. До речі, Антону дуже подобалося мандрувати без золотої карти. Він казав, що саме так можна було дійсно пізнати країну та відкрити щось нове. При цьому за умовами контракту хлопець мав право відмовитись від якихось складних маршрутів чи небезпечних моментів, але насправді робив це дуже-дуже рідко. Він насолоджувався тим періодом і завжди відкривав для себе і глядачів щось нове і незвичайне. Глядачам Антон одразу запам'ятався, адже він був щирим і дуже енергійним, а іноді міг зробити те, від чого всі були в шоці. Наприклад, в програмі про подорож до Сеулу, уявіть собі, Птушкін з'їв живого восьминога.
Главное сделать это быстро. Не думать ни о чем, просто положить в рот и начать жевать. Ваше здоровье.
Пізніше він розповідав, що довго не наважувався це зробити, але погодився, коли вся знімальна група пообіцяла також спробувати цього восьминога.
Это не самая приятная еда в моей жизни.
За час роботи ведучим Антона було чимало всього, якось йому довелося пройти двадцять чотири кілометри за добу. А на те, щоб відзняти три хвилини сцени про те, як він замовляє повію у Бангкоку, знімальна група витратила три дні.
Белому туристу отмахнуться от них будет ой как непросто. В ход иногда пускают запрещенные приемчики, ну прям за гранью приличия.
За півтора роки ведучим «Орел і Решка» Антон Птушкін побував у понад шістдесяти країнах, а потім вирішив піти з тревел. Як тоді він казав, що все, у проєкті з'явилися нові обличчя, однак була ще якась причина, про яку ведучий не говорить. До речі, після того, як Антон пішов з шоу, він продовжував спілкуватися зі своєю напарницею Настею Івлєєвою, але у дві тисячі двадцять другому році все змінилося. Анастасія спочатку закликала зупинити війну, яка почалася, але вже за кілька тижнів змінила свою думку і сказала, що росіянам немає чого соромитися, і почала вітати захисників вітчизни, а натякати, що вона за ботоксного діда. Тож так, Антон Птушкін припинив будь-яке спілкування з колишньою ведучою. Але повертаючись до «Орел і Решка», цей проект дав Птушкіну дуже багато всього. І саме після нього він почав знімати відео про подорожі. І це робив вже для свого ютуб-каналу не менш фірмово, круто і захоплююче. Випуски Птушкіна виходили на телебаченні в Україні та за кордоном. Почнемо з того, що в проєкті «Орел і Решка», який, власне, дав Антону колосальний досвід, він навчився роботі оператора, монтажера, і це все він почав успішно втілювати сам у власних тревел-шоу. Його ролики про подорожі стали швидко популярними і збирали по кілька мільйонів переглядів. А в чому секрет? Певно, в тому, що він все це робить сам, і тому це трушне і справжнє. У Антона не було команди операторів, редактора не було, і монтажера не було. Йому подобалося і подобається самому все створювати, хоча і йде на все це чимало часу. Як він розповідав, на один випуск тревел-блогу йшло приблизно півтора місяці. Антон сам читав про країни, шукав цікаву інформацію, локації, будував маршрути, потім відправлявся у подорож, знімав близько тижня, а решта часу йшло на монтаж.
Пять дней в пути, две тысячи двести примерно километров по дорогам Европы, а потом еще черт знает сколько вплавь. И вот мы в Исландии.
На питання, чому все ж таки він не дає комусь монтувати, він каже, що інша людина не зможе передати емоцію, яку він хотів донести до глядача. Ну і плюс Це дорого утримувати команду. До речі, станом на жовтень двадцять четвертого року на ютуб-каналі Антона Птушкіна майже п'ять з половиною мільйонів підписників. А крім того, він настільки захопив публіку своїм контентом, що його тревел-відео почали виходити на телебаченні. Спочатку в Україні, а потім навіть у Білорусі, на одному з місцевих телеканалів. Але все це було лише до повномасштабного вторгнення. До речі, у випусках Антона є кілька фішок. По-перше, він називає глядачів касатики.
Касатик, касатики. В общем, касатики. Да, касатики, касатики, касатики. Ну что ж, мои хорошие. А, это не тот текст, секунду. Касатики.
Говорить, що не знає, що таке касатики і звідки е, це слово взагалі пішло, просто якось органічно воно з'явилося, ну і так, власне, закріпилось за ним.
Ну и, как обычно, путешествуйте, оно того стоит. И вообще путешествуйте. Это по-прежнему того стоит. Путешествуйте. Оно того по-прежнему стоит.
Між іншим, треба додати, що Антон Птушкін має не лише тревел-блог. У дві тисячі двадцять першому році разом з ресторатором і чоловіком Дорофєєвої Михайлом Кацуріним вони створили Food Travel Show. Пілотний випуск вони присвятили стравам з Лівану, і з того часу їхнє спільне шоу також злетіло. До речі, зараз воно продовжує виходити, але хлопці подорожують виключно Україною і показують, як смачно можна поїсти в різних регіонах нашої країни. А ще прикольно, як Міша і Антон розділили між собою роботи. Отже, Антон відповідає за знімальний процес, а Михайло за їжу і атмосферу в кадрі. Як пояснив Птушкін, все просто. Він не дуже розбирається у стравах. Для нього це лише паливо для роботи організму. А от, власне, Міша у цьому дійсно гуру. Вони доповнюють один одного, і в цьому секрет їхнього успіху.
Радію, коли касатики їсть.
Антон Птушкін став першим, хто зняв випуск у Саудівській Аравії. Так, саме випуск про цю країну став одним із найпопулярніших відео на ютуб-каналі Антона. Станом на жовтень двадцять четвертого року, уявіть собі, тридцять вісім мільйонів переглядів. І, напевно, для Птушкіна це був найскладніший випуск. Справа в тому, що в цій країні дуже серйозні обмеження і закони. Ну, як ви знаєте, напевно, так. Тут не дозволили знімати ні Орел і Решка, ні Світ на виворіт, але Птушкін все ж зміг.
Этот день все-таки настал, и мы с вами в Саудовской Аравии.
Процес отримання дозволу на зйомку е, в Саудівській Аравії тривав, уявіть собі, дев'ять місяців. І врешті Антон його отримав. У дві тисячі дев'ятнадцятому році держава почала відкривати туристичні візи і поступово пом'якшувати законодавчі обмеження. Тож Антон Птушкін фактично став ем, очевидцем змін і показав цю країну з іншої сторони. Так, він не став у випуску говорити про жахливі злочини, які відбуваються ем, там. Але не тому, що це була реклама країни чи через якісь домовленості. Ні.
Його мета інша – влаштувати незабутню подорож глядачам через екран. До речі, найпопулярнішим випуском на ютуб-каналі Антона стало відео про Швейцарію. Аж сорок шість мільйонів переглядів. Уявіть собі, це знову ж таки станом на жовтень двадцять четвертого року. Його відео дійсно захоплюють, і йому на всі сто вдається показати колорит країни і створити враження, ніби ти особисто побував там. До речі, після початку повномасштабного вторгнення Антон Птушкін, звісно, не літає за кордон і не знімає там нові випуски. За останні три роки в нього вийшло тільки два відео. Одне із зверненням щодо агресії Росії, а друге – це подорож у Карпати без слів. І, до речі, це відео варто перегляду. Друзі, якщо ви це не бачили, в описі воно буде. Подивіться обов'язково. Антон Птушкін дав тільки одне повноцінне інтерв'ю. Взагалі, якщо говорити про Антона, а особливо про його особисте життя, то інформації досить небагато, адже він про це не говорить і майже не дає інтерв'ю. Колись він казав, що все через щільний робочий графік, а насправді він просто не хоче. Мені він відмовляв, ну, разів п'ять. До повномасштабного вторгнення вийшло лише одне велике інтерв'ю Антона російському журналісту Юрію Дудю. Вони домовлялися про зйомку дуже довго, та все ж таки змогли це зробити. Ну і зробили їхню розмову максимально в комфортній формі для Птушкіна у вигляді подорожі. Вони поїхали у Туреччину і влаштували похід. Ну а там Антон дещо розповів про своє особисте життя. Наприклад, про те, що у нього була подруга на карантин, і він називав її карантинна Валентинка. А щодо кохання, то він зізнався, що важко знайти ту саму людину, коли ти дуже відома і публічна особистість. Тож, наскільки відомо, в нього і досі немає ні дітей, ні дружини. Однак чутки про стосунки ходили. Зокрема, колись Антону приписували стосунки з Настю Івлєєвою. Правда, це були лише чутки. Також Антон розповів у тому інтерв'ю, що ходив за допомогою до психотерапевта, бо думав, що у нього емоційне вигорання. Справа в тому, що під час «Орел і Решка» він майже не відпочивав. Та і потім також, адже коли почав вести свій ютуб-канал, то всього себе присвячував власному проекту. Тож я думав, що в нього те саме вигорання і він себе загнав. Але психотерапевт допоміг йому зрозуміти, що треба просто трохи видихнути і все. Антон Птушкін продав авто, щоб допомогти. Достеменно невідомо, скільки заробляв чи заробляє Антон. Він розповідав, що під час роботи в «Орел і Решка» Він зміг відкласти десять тисяч доларів і потім на ці гроші почав знімати власні тревел-блоги. Зараз він каже, що заробляє достатньо, але для нього щастя не в грошах. Антон взагалі каже, що чим людина скромніша, тим щасливіша, а бідні та голодні перемагають багатих і ситих. Він довгий час жив на орендованій квартирі. Однак майже чотири роки тому в інтерв'ю Дудю він зізнався, що вклав гроші у будівництво. А ще він багато років їздив на одній і тій самій машині, хоча міг легко купити собі нову. Але він не женеться за розкішшю, за багатством. Для нього важливо лишатися людиною і допомагати. От, власне, до речі, він дуже багато допомагав і допомагає. Наприклад, за часів роботи на «Орел і Решка» для кожного випуску Антон Птушкін робив футболку з назвою міста, де проводилися ці зйомки. А потім у дві тисячі вісімнадцятому році влаштував продаж цих футболок на Кураж-базарі, і виручені гроші пішли на створення табору для дітей із обмеженими можливостями. А у двадцять першому році на благодійному аукціоні він продав своє авто «Смарт». Тоді його купили за сто тисяч доларів, які Антон передав у фонд «Таблеточки» на допомогу онкохворим діткам. Ну і зараз Антон продовжує допомагати, збирати кошти на допомогу військовим, дітям, постраждалим, бере участь у благодійних івентах і не планує на цьому зупинятися. Антон Птушкін став заслуженим журналістом України. Якось у дві тисячі дев'ятнадцятому році блогер переміг на церемонії вручення призів у галузі веб-індустрії у номінації «Онлайн тревел шоу року». Це була одна з його перших нагород, однак тоді він не зміг бути на церемонії, бо працював і був на острові Балі. А вже через рік, у дві тисячі двадцятому році, президент Володимир Зеленський з нагоди Дня Незалежності України надав Антону Птушкіну, уявіть собі, звання «Заслужений журналіст України». Як казав потім Антон, він дізнався, що отримав таке почесне звання, коли був на зйомках. Йому кинули скріншот, і він справді був в шоці від цього. Каже, де я, де журналістика і де звання заслужений журналіст. Тож так, у нього є відчуття, що він взагалі не заслуговує на це. Але, безумовно, йому дуже приємно і почесно. Антон Птушкін зняв власний фільм. Як я вже говорив, з початку повномасштабного вторгнення Антон випустив тільки два відео у себе на YouTube-каналі. Однак весь цей час він працював над більш глобальною роботою, над фільмом, який називається «Ми, наші улюбленці та війна». Почалося все з сюжетів Антона про роботу пса Патрона, Де Ес Ен Ес та Укрзалізниці. Ними зацікавилася одна компанія, і вони вирішили відзняти фільм і запропонували співпрацю Птушкіну. Робота над стрічкою тривала півтора роки. За цей час Антон взяв близько шістдесяти інтерв'ю у мешканців понад десяти міст. І до того ж побував у Бахмуті перед його окупацією. А його команда знімала сюжети в Нідерландах, Іспанії, Польщі і багатьох інших країнах. І загалом, до речі, відзняли а, приблизно вісімдесят п'ять годин відеоматеріалів. Врешті, після тривалої роботи, четвертого квітня двадцять третього року відбулася прем'єра першого фільму Антона Птушкіна «Ми, наші улюбленці та війна». І хоча сама стрічка пов'язана з подіями вторгнення, вона особлива і інакше. Антон намагався зробити так, щоб цей фільм мав позитивне враження, тобто, щоб глядач після нього був у роздумах, а не в сльозах. І, як на мене, йому це вдалося. Хоча без сліз все одно ніяк, адже це наші дні і наша історія, яку ми проживаємо щодня. До речі, за жанром фільм нагадує документальний, але Антон так не вважає і впевнений, що професіонали не назвуть його роботу документальною. Ну а щодо цифр, то бюджет фільму становив близько ста тисяч доларів. І побачили його не тільки в Україні. Фільм вийшов у міжнародному прокаті під назвою Saving the Animals of Ukraine. І його придбав один з найбільших мовників США – Public Broadcasting Service. Фільм «Ми, наші улюбленці і війна» дійсно заслуговує на увагу. Тому якщо ви його ще не бачили, то я раджу вам його подивитися навіть всією родиною. Ну і на завершення, друзі, хочеться сказати, що, можливо, про Антона Птушкіна відомо не так багато, але він дуже глибока особистість. У всякому разі, я зробив про це висновок після нашого особистого спілкування кілька разів. І нехай Антон не дає інтерв'ю, він закритий в особистому житті, але повага до нього залишається і вона безмежна. Ну і дякую, що дивилися цей випуск, і дякую, що ви підписані на мій канал, і що ми разом.